У підприємців часто виникають такі ситуації, коли їх покупці сплачують за товар зі своєї власної картки вже після того, як закінчився робочий день, або, до прикладу, у вихідний. І відповідно ФОП фізично не може своєчасно фіскалізувати ті кошти, які надійшли таким чином на його розрахунковий рахунок. Тож, як діяти в даній ситуації, аби не натрапити на штрафні санкції від податкової? Дивіться, законодавство нам чітко роз'яснює, що у такому випадку ми повинні фіскалізувати всі операції не пізніше наступного робочого дня, відповідно до сформованих банківських виписок. Причому така фіскалізація повинна відбуватися у хронологічному порядку, та всі чеки повинні бути сформовані до моменту отримання покупцем свого товару. Також рекомендую на випадок проведення перевірки податкової зробити собі розпорядчий документ. До прикладу, це може бути наказ або розпорядження, де чітко буде зазначено ваш робочий графік. Тобто вказано, коли у вас робочі часи, а коли вихідний.